В цій серії.
Поліція, поліція і ще раз поліція.
Коротше, прикол. Ми тільки що їбашили от гон- на гонках. Ну, двісті двадцять ми їхали на ній. Губа відірвалася і те, стерла, сточилася об асфальт, блядь. Просто об асфальт. Це піздець.
Бля, але дивись, як гарно.
Та як гарно тепер. Що тут тепер робити?
Симетри... Симет... Блядь, симетрично.
Це піздець.
Знаєш, що потім перестало?
Бо стерлася?
Вона вже стала.
Це піздець. Ну чесно, блядь, ну так обідно. Нова губа, блядь, сточити об асфальт. Обірвалася просто там, блядь. Це піздець. А куди ми їдемо всі?
Фури ще видно.
Yeah. Коротше, він з'їхав і зразу коп за ним. Значить, їхав, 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 і чувак просто непонятно чого через дві полоси сигнув, коротше, в рів. Непонятно, що з ним сталося. І так повезло, що ззаді копи їхали, і зразу копи вибігли на допомогу. Непонятно, коротше. Я дивився, він щось сидів, либився, ніби він просто завтикав телефон і з'їхав з дороги, блядь. Так завжди. Коротше, коп зупинив мене і питає за іфту, чи я маю іфту. Не знаю, їдемо подивимося, що він хоче. Каже, їдь за мною, їдемо на ваги. Бачу, що я везу три рівена, а три рівена — це важка херня. Ну, точно перегруз в мене є. Ну зараз їдемо, глянемо, що там, що по чому. І ще ваги, коротше, в них є. Непогані. Вон, заходжу на середину. Driver Expense. Коротше, моя вага тридцять шість тисяч паундів сто шістдесят. Це дуже багато. А я можу вести двадцять сім до двадцяти семи. Він дав дуже мені запитання таке собі, як називається моя компанія. Я її буквально називається, я пам'ятаю, вона міняється кожен день. Коротше, ці, з цими рівенами я важу тридцять шість тисяч паундів. І всього лиш штраф виписали на чотириста баксів. Це вообще панти.
Зараз йду, дам їм свою карточку, хай ченчуть і все. Вилітають, коротше, когось пасти. От зразу двоє виїжджають, зараз знову двох когось затягнуть. Один поїхав, і он другий виїжджає. Вони так прийшли в офіс, прийняли, поїхали, когось спинили, розвернули, зважили і знову в офісі сидять. Вони так, коротше, бігають туди-сюди. Дуже прикольно виглядає, коли от копи пишуть назву моєї компанії EBASHHARD. Це типу взагалі піпець. Вони в комп'ютері вводили, але там не було видно. Зараз затягують мене на інспекцію, коротше. Мутимо інспекцію, коротше. Що питаю?
Zero two, the truck number?
two zero two, yes. It's, uh, I don't know, rain and uh, you, you know.
Yeah.
<laughs>
Uh, trailer number?
uh, two one zero five one five. New tire.
Yeah, they look new.
Коротше, він в шокі з мого трейлера, не знаю чого. Я, походу, таких машин не бачив. Ой, бля, він дивиться на моє страпа, а я ж не сюди застрапував. Йоп твою мать. І в мене такий косячок є, я просто погано на нього наїхав. Перекручено, це теж не можна. Дуже під капотом все дивляться.
So shift down into drive,
Угу.
squeeze your brakes, and then take your foot off this brake.
Ось this?
Okay, good.
Знову, блядь, середину йти, та я вже заїбався в ту середину ходити. Це якесь, блядь. Я зараз буду казати, щоб стікери мені давали, вони ж тут стікери дають. Коротше, в мене не все добре. Е, через те, що в мене вага, от він навіть домахався, наскільки я можу на одне колесо нагружати. Там на одне колесо щось дві тисячі паунтів, дві тисячі вісімсот, і разом виходить одинадцять з чимось. А в мене одна Excel дванадцять п'ятсот. І мені треба зараз щось придумати, щоб їх розвантажити, бо я так їхати не можу. Каже, або фікси, або розгружайся. Хуй знає, що зараз буду робити, я зараз попробую щось придумати. Був би мотори, бо я йому кажу, давай я поміняю. Ну, типу на лоха беру. Кажу, давай я їх розверну задом і поїду. Тим самим, що типу, мотор буде ззаді і вся нагрузка піде туди. Коротше, що, зараз буду мудрувати. Я от маю зазор, я можу на прицеп нагрузити двадцять тисяч, а на, на трак одинадцять щось вісімсот чи одинадцять триста. От, і зараз буду пробувати щось тягати туди-сюди, туди-сюди, щоб розвантажити, бо в мене перегруз по акселю, блін. А так, то пікапи можуть возити всього лише двадцять шість тисяч. То якби в мене не було тої всякої херні, то в мене би був штраф, я не знаю, походу би трака забрали, бо кримінал дав, або перегруз, блядь, на десять сто шістдесят тоді би був.
Та, ну зараз щось дуже часто почали махати пікапів. Не знаю, з чим це зв'язано, може сезон чи що, бо вже другий раз зупиняють. Ну, перший раз нічого не дали, нічого не сказали. Logbook перевірили, за logbook, походу, зупинили. А у цей раз то вже конкретно махали. Та й домахалися, вони завжди знайдуть до чого домахатися. Получається, траком я можу вести чотирнадцять тисяч, а в мене дванадцять двісті п'ятдесят. Але через те, що я поставив, поміняв оцих вихідних резину, оцю якусь сезонку, і вона мен-, має менш доступний цей ліміт ваговий, то через то я маю зараз, блядь, оце махатися. Через кончену резину. Коротше, що, ми взяли евакуатор, отакий ключик від цього Рівена. Чикс. Зараз евакуатором заберу, від'їду, бо заагрились ті додіки. Зараз чик-чик, та й все.
Like a pair of jammies, you're packing a fanny. Damn, I mean, you.
Карточку треба було біля дверки проводити, блядь. Що вона завелася? You wanna...
Jump in there.
Окей.
Thank you. Nice, huh?
New car, bro.
Yeah, brand new. How you started?
Started. This is. You can drive.
Now?
Yeah. You this uh, electric. Uh, you need uh, gas, gas, yeah.
Oh,
No, tap, tap gas.
Газуй, не жалей! Давай, газуй, не жалей, газуй!
Gas. Yeah. Коротше, чувак ще мусив вчити його їздити. Good. Все, машинка поїхала, і я поїхав. Так, коротше, мутиться двіжуха. Тільки я поїду в ту сторону, пішли вони в пізду. Я не хочу в ту сторону їхати, бо зараз там треба знову через вагу їхати. Коротше, оця копська зупиночка вийшла в сімсот баксів. Ну, типа, towing двісті баксів, штраф п'ятсот баксів. Отаке, деколи заробляється, а деколи попадається. Я взагалі нічого проти Рівена ніхто не хотів знімати, вони не цікаві, я вже їх пару разів возив. А тут, бляха, ні того, ні сього, на тобі інспекцію. І ще й потратив я вже другу годину, я вже мав бути на вигрузці, а мені їхати ще чотири години. Ну от, я, я втратив тут чотири години. Це піпець. Чи? Буквально на десять хвилин від PlayStation ми вже перегружаємо. Ще з заводу не виїхав, вже на евакуаторах катається. Нормально, не? Рівні. Вон. Всі щось тут ремонтують. Ну от і все, я знову стою. Не пройшло і півдня. Привіз я Рівени, автосалон Рівіан. Тут не багато Рівенів, там така парковка. Тут дуже прикольний от звук поворотника. І ручки прикольні. Чикс. Ну, блін, ну свої звуки придумати, це ж пипець круто.
Мільйон тих рамів просто, от реально мільйон. Що ви собі розуміли, знаходжуся я зараз в Техасі. Я забираю рами на тих, що їздять пікапи. І маю забрати два п'ять п'ятсот, таких здоровенних тракторця, коротше. Тут їх мільйон тих рамів просто, от реально мільйон. Які хочеш, від тисячі п'ятсот до п'ять п'ятсот, я навіть не знаю, чи шість п'ятсот. І жара тут капець. В Чикаго сніг падає, а тут в шортах треба ходити. Ну ви поняли, коротше, в яких вони умовах стоять тут. Потім вони помиються і комусь здають їх. Просто глянький слой. От мій рамік, перший. Бачите, вони їх купляють без пасажирських, бо вони тут вирізають і ставлять такий здоровенний спальник. Опа. Йопер, це такий маленький телек. Ага, тут такий повний привід включається. А от на прицеп немає цієї штучки чомусь. Не знаю чому. Скинули цього рамчика, тут такі сартешки стоять під навісом. Нові такі вже пилюкою припали жорсткою.
Good. I've been living good, rolling through my hood, living free like
Коротше, якась така забігалівка Тесла. В двориках, просто вуличка. Забираю Теслу. Офігеть, тут якийсь не пес, а вовк за рулем. Офігеть, він здоровий.
Mama know I'm destined for greatness. Real fans know I've been
Все вже на лижах можна кататися. Тесла. Як тут включити режим? Спорт, спорт. Це, виходить, в нас Plaid Y. Да, Model Y. Все на спорті. Раз, два, три. Погнали.
Go, go, go!
Блядь, ебать нахуй. Що? Аж ключі випали. Ну, дуже хаярить. Мощно. Та воно прижимає, мозги просто прилипли до сидушки. Зацініть мосточок. Це мосточок, я зараз переїжджаю на, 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 до сам, самого Сан-Франциско. Зацініть, як працює цей Вранглер. Приїхав я в місто Фінікс, це штат Аризона. Привіз тачки, привіз джипа Вранглера, Бусика і Фордіца. Десь тут їх треба скинути. І такий максимально мексиканський райончик, тут навіть от кищак у мене приїхав.
Why are you driving like a fucking dick in my neighborhood?
What?
What?
Um,
You're creating dust. Do you know what dust is?
uh, no, I don't understand you.
Do you know what this is?
Man, what you doing?
It's fucking dust, bro.
I nothing, nobody, nobody.
Don't be a fucking moron. Drive up here.
Yes, I dropped this only car.
I watched you. I know what you did. Don't tell me what the fuck you did. Okay?
Насварився мене чувак, коротше, бо я тут га- газанув. Приїхав він, коротше, на Лексусі. Щось матюка... матюкався. Я не пам'ятаю, що він кричав, що типа, що, що ти газанув, коротше, і тут пилюка піднялася, поняв? Каже, fucking stupid, блядь. Ці, блядь, тепер я їду, сука, от, от, Рагуль, блядь, на Лексусі, бачите? Тут роз, розгружався, я поїхав, пилюка піднялася. Я не поняв, звідки він взагалі приїхав. І, і каже, я, я щось бачив. Що він там бачив? Душі не їбав. А, а цим тіпочкам я переїхав конуса, коротше, <laughs> повністю поламав. А я їм кажу, там конуси, а вони кажуть, похуй їдь. І та я поїхав. І переїхав їм всім конуси поламав. Коротше, я догнав, що той чувак хотів. Там пилюка піднялася, а через дорогу, бо я дивився, вроді, куди він поїхав. Через дорогу, походу, його хата була, і він тільки тачки помив. <laughs> І він тачки помив, блядь, і я йому пилюкою не засипав машини. І недовольний, блядь, чувак був піздя. Ну, блядь, а хулі ти там хату купляв? Коротше, як то кажуть, саме головне вчасно включити дур- дурачка, що ти не розумієш нічого. Ну, типу, я і так не поняв, але, типу, головне сказати, що ти не знаєш англійською, то і все, блядь. Бля, а потім, ну, от, записав розмову, і тоді вже потім думати, блядь, що ти хотів, блядь. Щось там ще, коротше, кричав. Моцик поїхав. Не знаєш англійської, то піздуй свою, свою країну. Бля, я, а я собі так думаю, їбать тут цих реально мексів і всяких іммігрантів, які не знають мови. Як вони цих америкосів бісять, певно, просто капець. І от через то от скоро Трамп сказав, що прийде до влади, то всіх вижене. О, да, така от доля тих іммігрантів. Ну, похуй.
Know you love when I get braggadocious. Mad I'm rapping, listen to it, you like damn me hopeless. Only hope you got, hope nobody fucking notice. I just bought a Benz, I don't grind to push no fucking focus. Hold up, bring it back, bitch, I'm in my bag like a carry-on. Sick of naked bitches, sick of sipping Dom Perignon. At casinos blowing bills on that Monica.
Торкатися скель не можна? Ага, тут навіть все розписано по, по порах. Нічого собі. Ходити, що це, коротше, що туди не можна робити? Тут навіть підйомнички наверх є. О, там щось дуже мощне, походу. Наверху. Просто зацініть оцю махіну. Я тепер знаю, яку я би хотів тачку собі. Офігеть. І це скільки болтів на колесах. триста мільйонів. Оце махіна, звісно. В неї в любі гори, походу, можна заїхати. Та, оце так домик на колесах. Офігеть, машинка малесенька. Вона як ігрушечна.
Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town. When I'm on the scene with this block work, I'm getting made.
Приїхав я посеред ночі. Ну, відкрилась брамка. Якщо відкрилась брамка, то певно заїжджати, ні?
Коротше, я кудись приїхав, не знаю куди, посеред ночі. Йо, пересадиться, скільки тут траків стоять. І всі загружені. Чесно, я не знаю, куди навіть їхати, але всі просто їдуть. Ну, якщо я буду комусь потрібен, в плані тих, тих, що тут працюють, то вони самі до мене підійдуть. А я знаю, що я маю забрати якісь бусики нові, вони типу теж електричні, якісь Реві називаються. Ну, щось типу похоже на Рівени, але типу це ще, походу, більш смішніше. Ну щось я їх тут взагалі не наблюдаю. Бля, така Америка велика і так багато цих тачок нових, коротше, в них. Коротше, я зайшов тут якусь будку, от. Я сюди навіть зайшов, і тут нікого нема. Пусто, нікого нема. Стільки траків стоять, і вони просто сплять ніби, нікого нема, взагалі ні душі. І це ще не так пізно, сьома година всього лиш. Нові камрюхи, нові Тойоти, Форанери, Тесли нові. А, і от такі от бусики маю забрати. Я сказав, що це Рево, походу, а це Зево. Це єдині бусики, які я взагалі тут знайшов. Я думаю, <laughs> блядь, ну просто подивіться. Ну що це за убожество? Ну як такі тачки в такому році робити? Ну, ну гляньте. Ну це ж піздець. Та в мене нема слів, я, я навіть не знаю. Ну от ладно, ті телепузики, вони хоч сучасні, ну це просто піздець якийсь. Це я зараз буду ним їхати. Я такий ключик якийсь. Що відбувається? Ого. Ой, стоп, знайомий звук. Звідки цей звук?
Hmm.
Якась машина такий звук робить. Точно, це ж G M C. О, чикс. Чути цю типу мелодію? Багажник міг ще бути, мотор би вмістився. Це шляпа, а не машина. Все, коротше, від G M C. Поробили просто. Так, старт. Газпол. Це не їде. <laughs> Ну, вона максимально смішна. Може, вони просто хотіли бути чимось схожим на от оці штучки, блін, телепузики, які я називаю, на Рівени. Ну це максимально. Скубіду машинка, точно. Це, це той телепузик, а це Скубіду машинка. Ще одну треба знайти. Я, я навіть не знаю, як я цю знайшов. Я просто підійшов до першої і, вияв... і ця виявилась моя. <laughs> У мене двері відкриті. Нормально. Вона зараз не випасти на поворотах. О, блядь. От, от тільки що чуть не випав. Коротше, я от стою і от, от ця машинка, от ця морда мені нагадує таку толстолобу, таку рибу, коротше. От просто піпець як похоже. Коротше, а один цей бусик важить чотирнадцять тисяч паундів. Коротше, це шість тонн триста триста п'ятдесят кілограм. дванадцять тонн я везу тільки ці два бусика. Офігеть, оце в мене жорсткий перегруз. Це максимальна вага, яку, походу, віз. Коротше, я так порахував собі, я, я важу сорок три тисячі паундів. Я просто, оце, що в мене був перевес, віз три рівени, вони кожен важив е, сім тисяч паундів.
Тобто двадцять один, і разом з траком я важив тридцять шість сто шістдесят. Ну, типу, там вони все рівно закрили. Окей, я важу п'ятнадцять тисяч, кожна оця херня важить по чотирнадцять тисяч паунтів. Тобто я зараз важу двадцять тонн. Ніхера собі. Ну, типу, я от даже їду зараз і чую, що піпець, пливу просто. Ну, я навіть не знаю, як я воно тормозити буду, не то що розганятися. Якщо б мене зупинили за перевес, то даже... Я даже, я даже не знаю, це такий піздець буде. Якщо хтой, хто не має C D L з таким перевесом, бо це на триста років десь тюрми. Hello, mister. Good.
Oh, let's see.
Тобто мені порахували десь, що перевес був тоді дві тисячі паунтів, я за-, ми за то заплатили п'ятсот баксів. А тут, блядь, сорок три тисячі. То десь м, трьошка. Піздець, коротше.
Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any other shit. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other.
Hello, mister. Good.
Oh, let's see.
Ну, опять снова копи зупиняють мене.
Hey, how are you today?
Hello, mister. Good.
Oh, let's see. Where are the vans coming from?
Uh, from... Uh...
Can we shut the engine off?
Engine, okay, sure.
Yeah.
<clears throat> I can show you triangles and extension.
Okay, yeah, please.
I have, okay.
Okay. Right?
This right.
Is that the right one on?
Yes.
Okay. Your brake?
Break.
Please?
Він, він бачить, що в мене є C D L, і він от питає, чи в мене I F T A, і всяке таке. Я йому кажу, в мене трейлер п'ятдесят feet, в мене типу маленький трейлер. Що ти хочеш? І, блядь, ну от ходив реально до всього. Поворотники, противогасник, е, ці трикутнички аварійні. Я не знаю, що він зараз випише, ну, але побачив, що в мене є C D L, і от вже немає до чого домахатися. Але може зараз щось знайде, бо тому що він не має чим зважити, якби він зважив, він би ахуєл просто. Я, я щось собі думав, треба було, певно, вчора вночі було ще доїжджати, щоб за неділю все проїхати, а я не поїхав. Типу, ліг спати, думаю, зранку зістану, поїду. Коротше, він домахався до того, що в мене вогнегасник не закріплений, типу, десь там в машині, що він має бути якось не рухатись. Домахався, що в мене номера ззаді погнуті на прицепі, але тікета не дав. Це красавчик. І домахався, блядь, чесно, я тільки що заправлявся, я не знаю, я закрутив кришку. В тебе кришка відкручена на баку. Цьому піздець. Але він ще стоїть, коротше. Але відпустив, зараз їдемо. Ну ще тут така дікуха є, що в Неваду, бо я зараз в Неваді, треба якісь перміти, щоб в'їжджати. Щоб просто навіть в'їхати, треба перміти. Я їх не мав. І він мені тут написав, що в тебе нема перміту.
Але тікета не дав. Але щось там, коротше, треба пофіксити і надіслати на факс. Кажу, окей.